Міс Несті. English.
Ліло, що ти робиш? Я вчусь плавати. Ти сказала, що за наступною літерою ми відправимось на море, але я ще зовсім не вмію плавати, тому якщо доведеться шукати літеру у воді, я мушу навчитись. <laughs> Ліло, так ти зовсім не навчишся плавати. Давай міс Несті запише тебе на уроки з плавання, а поки що ось, тримай, це тобі допоможе. О, дякую, Аліса. Усім hello. О, ванна, я теж люблю купатися. Тигрик, ні! Летимо за новою літерою. Аліса, а яку наступну літеру ми будемо шукати?
Ми шукаємо літерку Б. Ось так вона виглядає. Паличка, животик і ще один животик, паличка і ще животик. Це літера Б.
Я от тільки одного не можу зрозуміти, чому літера Б одна, а ти намалювала дві літери.
Ліло, тому що вона буває велика, big і маленька, small.
Big і small цікаво.
Let's sing together. It's big and small song. Let's learn what is big and what is small.
The train is big, the snail is small. The train is big, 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 big. The train is big, the snail is small. The snail is small, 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 small. The tree is big, the apple is small. The tree is big, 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 big. The tree is big, the apple is small. The apple is small, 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 small. Look, am I big? Look, am I small? Look, it is big. Oh no! Look, am I small? Look, am I big? Look, is it small? Oh no! The house is big, the door is small. The house is big, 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 big. The house is big, the door is small. The door is small, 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 small. The sun is big, the ball is small. The sun is big, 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 big. The sun is big, the ball is small. The ball is small, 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 small. The lion is big, the mouse is small. The lion is big, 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 big. The lion is big, the mouse is small. The mouse is small, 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 small. Look, am I big? Look, am I small? Look, is this big? Oh no!
Look, am I small? Look, am I big? Look, is it small? Oh no! The plane is big, the bird is small. The plane is big, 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 big. The plane is big, the bird is small. The bird is small, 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 small. The dog is big, the cat is small. The dog is big, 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 big. The dog is big, the cat is small. The cat is small, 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 small.
Ну ось ми і прилетіли на острів, але тут багато хижих тварин, треба бути обережними.
А, хижа тварина!
<laughs> Ліло, це просто краб.
Хух, я вже так злякався. І як же нам знайти тут літери? Я не знаю, але я вже дуже голодний і хочу їсти.
А давайте ловити рибу, нею і пообідаємо.
Ура! Давайте!
Ліло, тигрик, нам треба бути дуже уважними. Якщо ви побачите велику рибу, кричіть «Big!» І вона застрибне на острів з написом «Big». Якщо ви бачите маленьку рибу, кричіть «Small!» І вона застрибне на острів з написом «Small». Так ми і впіймаємо багато риби. Ви готові? Дітки, допомагайте нам! Let's go! Давайте, дітки, разом з нами.
Так, це big.
А це...
Це що за розмір?
Вірно!
Точно.
І знову.
О, ви знову відгадали.
Молодці! Ще!
Ага.
Точно!
Це знову воно.
Правильно! Дякуємо! Ви нам дуже допомогли!
Ой, як я наївся. Дякуємо, дітки, було дуже смачно. Але ж де нам тепер шукати нашу літеру? Я не знаю. А, дивіться, там, здається, є якийсь корабель.
А давайте подивимось, може там хтось є?
Hello.
Hello!
My name is Chase. What is your name?
My name is Alisa.
I am Лілу. І тигрик. <laughs>
Ми шукаємо літерку Б. Чи не бачив ти її часом десь тут?
Бі, здається, бачив. Я бачив і під водою, і на березі їх. Вам доведеться занурюватись у море, щоб її знайти. Але не хвилюйтеся, я вам допоможу.
Супер! Давайте разом. Дітки, ви готові? Let's go!
Почнемо з великої літери Б. Big. Ви бачите її?
Підказуйте, дітки, де літера Б? А, на рибі? Точно!
Тепер я шукаю. Ой, я не бачу. Де? На медузі? Ха-ха, точно! Тепер шукайте наступну літеру, дітки.
Моя черга, але я її не бачу. На піску? Де? Біля мене? Ось вона! Знайшов. Дякуємо вам, дітки, ви допомогли нам знайти big, велику літеру Б. Але тепер будемо шукати small, маленьку.
Small B, і, здається, нам знову потрібна ваша допомога, бо я її зовсім не бачу. Де? На горі? А, я бачу, дякую вам.
Тепер я, тепер я, де літера Б? Хто бачить? У відрі? Зараз подивлюсь. Точно, є тут така. Нам залишилася ще одна. Де ж вона сховалася? Ви її бачите? На парасольці? Є. Ну ось, тепер будемо прямувати за наступною літерою.
Так, нас ще чекає багато пригод.
Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наше нове відео.
Е, чекайте, здається, чогось не вистачає.
Лілу!
Мене забули, мене забули. Зачекайте, я вже біжу, я ж не вмію плавати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ледь не залишився на тому острові з хижою твариною. <laughs> Ліло, то всього-навсього був краб.